Сьогодні фотографія стала буденним явищем. Щодня в світі створюють мільйони знімків. Ми фіксуємо повсякденні моменти, чашку кави, захід сонця, за лічені секунди без особливих зусиль, просто на телефон. Щодня в Інстаграм загружають мільйони фото, все миттєво, все автоматично. Ось я в руках тримаю недорогий смартфон, який в наш час доступний кожному, яким дуже легко робити фотографії, все на екрані видно, і ми просто одним нажиманням кнопочки робимо знімок. У 19 столітті фотографія виглядала зовсім по-інакшому, і знімки робилися набагато важче. Один знімок вимагав довгої підготовки, тривалої витримки від кількох хвилин до півгодини та складного хімічного процесу. Обладнання було великим, важким, а результат непередбачуваним. У таких умовах працювала Джулія Маргарет Камерон. За 11 років фотографічної практики вона створила приблизно 900 знімків. Більшість з них – це портрети, виконані в м'якому фокусі, з особливою увагою до виразу обличчя та емоцій. В її біографії немає гучних скандалів чи сенсаційних подій, але її внесок у розвиток художньої фотографії визнаний у всьому світі. Сьогодні її роботи зберігаються у провідних музеях у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку. У цьому відео розповідь про життя Джулії Маргарет Кемерон від дитинства у колоніальній Індії до моменту, коли в її руки потрапив перший фотоапарат. Джулія Маргарет Паттон народилася 11 червня 1815 року в Калькутті, Індія. Це був центр британської Ост-Індської компанії, потужної торгової організації, яка на той час фактично керувала великими територіями Індії від імені британської корони. Її батько Джеймс Паттон був шотландським службовцем, мати французького походження. Родина була заможною, належала до колоніальної еліти. Британські колоніальні еліти – невеликий прошарок європейців, які мешкали в колоніях і займали адміністративні, торгові чи військові посади. Вони були тісно пов'язані з Ост-Індською компанією, комерційною імперією, що фактично керувала значною частиною Індії від імені Великої Британії. Ці люди мали привілеї, часто отримували освіту в Європі, мали доступ до книг, мистецтва, науки. Водночас були відокремлені від місцевого населення, живучи в своєму соціальному і культурному вакуумі. Колоніальна еліта зникла поступово, спершу після націоналізації Ост-Індської компанії у 1858 році, а остаточно після розпаду Британської імперії у ХХ столітті.
Але перейдімо до біографії Маргарет. У родині було 10 дітей. Джулія зростала в середовищі, де поєднувалися європейська культура та східна реальність Британської Індії. Це дало їй не лише добру освіту, але й широкий світогляд, який пізніше вплинув на її бачення мистецтва. У дитинстві Джулію відправляли до Франції для здобуття освіти. Потім вона навчалася в Англії. Відомо, що в юності вона була начитаною, володіла кількома мовами і мала інтерес до поезії та мистецтва. Це була епоха змін, 1815 рік. Рік її народження, також рік завершення наполеонівських воєн. Європа оговтувалася від десятиліть конфліктів. Водночас розпочиналась нова епоха. Вікторіанська Англія, індустріальна революція, розвиток науки й техніки, стрімкого розвитку міст, освіти, друкарства. Але це також і час повернення до духовного, морального і естетичного пошуку. У англійському мистецтві зростає популярність прерафаелітів, художників, які прагнули відродити ідеали середньовічного живопису, увагу до деталей, символізму, глибини образу. Братство прерафаелітів виникло в 1848 році в Лондоні. Його заснували троє молодих художників – Джон Еверетт Мілле, Данте Габріель Россетті та Вільям Холман Хант. Вони були студентами Королівської академії мистецтв, але різко критикували академічний підхід, який домінував у тогочасному англійському живописі. Прерафаеліти вважали, що після Рафаеля, а особливо після епохи маньєризму та класицизму, живопис втратив свою щирість, духовність і природність. Вони прагнули повернутися до стилю італійського та фламандського мистецтва початку 15-16 століття, тобто до епохи, яка була до Рафаеля. Їхні картини відзначались високим рівнем деталізації, яскравими кольорами, використанням символізму і зображенням жінок як алегоричних або духовних фігур. Темами слугували біблійні сцени, середньовічні легенди, літературні мотиви, часто з меланхолічним або трагічним відтінком. Серед найвідоміших творів Офелія Джона Еверетта Мілле, символ краси і загибелі, Бета Беатрікс Данте Россетті, присвячена його коханій і музі Елізабет Сіддал, Світло світу Вільяма Ханта, релігійний образ із глибоким символізмом. Усі ці образи глибокі, статичні, зосереджені не настільки на зовнішності, як на внутрішньому стані, що ідеально узгоджуються з пізнішою фотографією Маргарет Кемерон. Її робота – це фактично візуальний міст між живописом і фотографією. Вона не знімала портрет як документ, а як психологічну або символічну постановку, подібну до того, як це робили прерафаеліти в живописі.
Джулію Маргарет Камерон часто називають однією з найважливіших постатей пікторіалізму, напряму фотографії XIX століття, який поставив перед собою амбітну мету – піднести фотографію до рівня образотворчого мистецтва. Це була епоха, коли техніка зйомки ще тільки формувалася, але Кемерон бачила у фотографії не лише документ, а насамперед емоцію, образ, глибину. Пікторіалізм як художній напрям прагнув відтворити принцип живопису фотографії: м'яке фокусування, розмите освітлення, гра світлотіні і композиції, натхненні полотнами Ренесансу чи бароко. Багато її робіт – це майже сценічні образи, що нагадують класичні портрети пензля Рафаеля, Тіціана або прерафаелітів. Кемерон, використовуючи довгі витримки і гру світла, навмисно порушувала технічні норми, за які її часто критикували. Її фото були нечіткими, з подряпинами, зі шумом, але саме з цього боку і була її сила, це була художня недосконалість, яка викликала емоцію. Один із критиків її часу писав: вона ніби навмисно робить усе, щоб уникнути досконалості, і в цьому її геній. Джулія Кемерон зуміла показати, що фотографія може не лише фіксувати об'єкт, а й інтерпретувати, створювати настрій, розповідати історію.
У 1863 році, коли Джулії виповнилося 48 років, її донька і зять подарили фотоапарат. На той час це був новаторський презент. Але вони знали, що Джулія любить мистецтво. Так почалася кар'єра Джулії як фотографа, яка прославилася на весь світ.
Одним із перших вдалих знімків стала Енні. Кемерон назвала цю фотографію своїм першим успіхом. Вона сфотографувала доньку поета Бенджаміна Філпота Енні 29 січня 1864 року. Майже через місяць у листі до свого друга сера Джона Гершеля вона писала: «На початку цього року я вирішила зайнятися фотографією. Після того, як мій добрий і люблячий син, йдеться про зятя чоловіка молодшої доньки Джулії, подарував мені камеру. Я взялася до роботи наодинці, без чиєїсь допомоги, щоб з'ясувати, на що я здатна. Протягом суворого січня я буквально почувалася в темряві серед безкінечних невдач, але зрештою за ними настав нескінченний успіх. Своїм першим бездоганним успіхом у фотографії я значною мірою завдячую слухняності та милості моєї найкращої і найпрекраснішої натурниці.
Ця фотографія була зроблена мною о 13:00 у п'ятницю 29 січня. Вона була надрукована, затонована, зафіксована і оформлена у рамку мною ж. І все до 8 вечора того самого дня я представила її у завершеному вигляді. Фотографія була м'яка, з легкою розмитістю, дуже світла, зовсім не схожа на звичні тогочасні суворі студійні портрети. Цей знімок вона відправила до фотографічного товариства Лондона. Реакція була суперечливою. Частина глядачів сприйняла її стиль як технічну помилку, а не мистецьке рішення. Але водночас вона привернула увагу тих, хто шукав нові форми візуального мистецтва. Кемерон відповідала на критику спокійно. Вона не прагнула створювати ідеальні копії облич. Її мета була інша – зловити характер, емоцію, духовну присутність. Часто моделями Кемерон ставали діти, її власні, діти родичів, а також місцеві мешканці. Зазвичай вона зображувала їх як ангелів або дітей із біблійних історій. Сестри Рейчел і Лора Герні були її двоюрідними племінницями і часто позували в образі херувимів. Через роки дівчата згадували, що для того, щоб позувати своїй двоюрідній бабусі, потрібно було чимало терпіння. На цій фотографії зображена 16-річна актриса Еллен Террі, яка почала виступати в театрі з раннього віку. Вона стала визнаною британською актрисою кінця 19-го, початку 20-го століття. За свою кар'єру вона зіграла в багатьох театральних постановах, гастролювала Європою та Америкою, а також встигла знятися у кількох фільмах у період з 1916 по 1922 рік. У своїй домашній студії на острові Уайт Джулія Кемерон фотографувала не просто родичів чи слуг. Її об'єктив ловили обличчя найвідоміших розумів того часу. Серед них був Чарльз Дарвін, автор теорії еволюції. Він не був шанувальником портретування, але погодився на зйомку. Фотографія Кемерон стала однією з найбільш впізнаних візуальних репрезентацій Дарвіна. Вона показала його не суворим науковцем, а зосередженим, навіть вразливим, без зайвого пафосу. Як скаже потім Маргарет, я шукаю не досконалу форму, а душу, що стоїть за нею. Окрім легендарного портрета Чарльза Дарвіна, який і сьогодні прикрашає сторінки енциклопедій і музеїв, Джулія Маргарет Кемерон створила вражаючу галерею портретів видатних діячів свого часу. Роберт Браунінг, поет-романтик. Генрі Лонгфелло, американський поет, автор пісні про Гайавату.
Джордж Фредерік Уотс, художник-прерафаеліт, Ентоні Троллоп, відомий романіст вікторіанської епохи, Томас Карлайл, філософ і публіцист. Одна з найбільш знакових фотографій – портрет Джулії Джексон, племінниці Кемерон, яка згодом стала матір'ю Вірджинії Вульф. Вважається, що саме Джулія Джексон слугувала натхненням для багатьох образів жінок у творчості Кемерон. До речі, Вірджинія Вульф згодом писала про Кемерон у своїх біографічних есе, як про приклад жінки-новаторки, яка мала сміливість творити всупереч правилам. Цікаво, що на творчість Кемерон вплинула й інша жінка-фотографка – Клементія Гаварден, яка також знімала портрети молодих жінок у драматичному освітленні з використанням натяків на театральність і символізм. Цей естетичний вплив відчутний у композиції деяких ранніх робіт Кемерон. Іншою важливою постаттю був сір Джон Гершель, астроном і вчений, який сам мав великий вплив на розвиток фотографії як науки. Він був не тільки другом Джулії, а й тією людиною, яка запровадила термін фотографія. Її портрет Гершеля вражаючий, м'яке світло, обличчя в півтіні, вираз мудрості й спокою. На звороті знімка вона написала: «Вся моя душа прагнула виконати свій обов'язок, вірно зафіксувавши велич внутрішньої людини». Але, мабуть, найглибша творча дружба в її житті – це Альфред Теннісон, поет-лауреат і одна з головних постатей вікторіанської літератури. Вони мешкали поруч, і Джулія фотографувала не лише його, а й сценки до його поем. Улітку 1874 року Альфред Теннісон запропонував їй створити фотоілюстрації до кабінетного видання свого циклу поем «Королівські ідилії». Кемерон із захопленням прийняла цю ідею і протягом наступних 3 місяців присвятила себе створенню відповідної серії знімків. Усього вона створила 245 фотографій, але для публікацій обрала лише 12, які вважала найвдалішими. Однак в друкованому виданні вийшли лише 3 фотоілюстрації, до того ж у вигляді сильно зменшених гравюр. Кемерон була розчарована, як її роботи були представлені, тому вирішила випустити повноформатний фотоальбом окремо. Перший альбом вийшов до Різдва 1874 року під назвою «Ілюстрації до королівських ідилій Теннісона». Він містив 13 світлин, 12 ілюстрацій і портрет Теннісона на обкладинці. Кемерон супроводила знімки власноруч переписаними цитатами з поем, а також підписала самого Теннісона. Усе це було надруковано у вигляді літографій.
Однак альбом не мав комерційного успіху, тож у травні 1875 року Кемерон випустила друге доповнене видання. Туди вона включила також ілюстрації до інших поезій Теннісона. Проте й друге видання не стало популярним, головним чином через занадто високу ціну. Як і багато інших робіт, ілюстрації до королівських ідилій не були належно оцінені сучасниками. Суспільство сприйняло їх стримано або навіть холодно. Ще однією героїнею об'єктива Джулії Кемерон стала Аліса Ліддел, дівчинка, яка надихнула Алісу в країні чудес. Аліса Ліддел була реальною дівчинкою, дочкою Генрі Ліддела, декана коледжу в Оксфорді. Вона стала знаменитою завдяки тому, що саме її образ надихнув Чарльза Доджсона, більше відомого як Льюіс Керрол, на створення книги «Аліса в країні чудес». Керрол не лише розповідав їй фантастичні історії, а й фотографував її. Проте інший не менш важливий образ Аліси Ліддел створила саме Джулія Маргарет Кемерон. У 1872 році, коли Алісі було близько 20 років, Кемерон зробила портрет, який значно відрізнявся від зображень Керрола. На її знімку не грайлива дівчинка, а молода, задумлива жінка з глибоким, майже меланхолічним поглядом. Кемерон не знімала Алісу з казки, вона знімала людину, образ, душу. Цей портрет часто згадують як один із найвиразніших жіночих образів у творчості Кемерон. Кемерон підписала його Помона за іменем римської богині плодючості, додавши класичний символічний підтекст. Фотографія була створена у традиційному для Кемерон стилі, використано м'яке освітлення, довга витримка. Модель мусила залишатись нерухомою до кількох хвилин. Розмитий фокус, який надає зображенню майже живописної глибини. Цей портрет – приклад того, як Джулія Кемерон відривала фотографію від функції фіксації обличчя і перетворювала її на візуальну поезію. У поєднанні з тим, ким була Аліса Ліддел, для вікторіанського суспільства фотографія Кемерон набула ще глибшого значення. Кемерон знала родину Лідделів через спільне оточення інтелектуалів і діячів мистецтва. Цей портрет зберігається в кількох великих музейних колекціях, зокрема в Національній галереї портретів в Лондоні. Не всім її стиль подобався. Дехто вважав її фотографії недбалими через розмитість, фокус на очах, тіні. Але інші бачили в цьому справжнє мистецтво. Попри визнання з боку деяких митців і інтелектуалів, велика частина фотографічної спільноти XIX століття сприймала стиль Кемерон з підозрою і нерозумінням. Тоді у фотографії панував культ технічної точності, різкість, симетрія, контроль освітлення. Натомість Кемерон часто знімала з навмисним розмиттям, глибокими тінями, розфокусованими елементами, і це викликало обурення.
Фотографічні журнали на той час писали про неї таке: «Місіс Кемерон, очевидно, плутає художність з недбалістю. Її знімки радше схожі на невдалі прояви, ніж на справжні портрети. Ці зображення можуть здаватися цікавими для неї, але для глядача вони безформні і мляві. Художній ефект не може служити виправданням технічному невігластву». З анонімних рецензій. Інші прямо звинувачували її в тому, що вона прикриває некомпетентність псевдохудожніми ідеями. Її фотографії схожі на мрію про те, яка б мала виглядати картина, зроблена людиною, яка ніколи не тримала пензля в руках, так писав анонім із фотографічного журналу. Такі відгуки могли б знищити кар'єру будь-кого, але Кемерон не відписувала. Вона продовжувала вірити, що душа в зображенні важливіша за технічну довершеність. Але також були й позитивні відгуки. Ця фотографія більше схожа на картину, ніж на світлину, так писав черговий критик із фотографічного журналу. А поетеса і мистецтвознавець Еліс Мідоус згадувала: коли Джулія ставила вас перед камерою, вона не просила усміхнутися. Вона дивилась прямо крізь вас, вона шукала вічність. Хоча Кемерон працювала у фотографії всього 11 років і пішла з життя в 1879 році, її підхід залишив глибокий слід. Уже наприкінці 19 століття пікторіалізм перетворився на міжнародний рух, який об'єднував митців, що сприймали фотографію як повноцінне мистецтво, а не лише технічне відображення реальності. Альфред Стігліц – американський фотограф і один з головних ідеологів пікторіалізму. Він писав: кожен справжній художник у фотографії мріє не лише знімати, а й творити. Стігліц заснував журнал, у якому публікували свої роботи пікторіалісти з усього світу. Він також створив групу фотосесія, що відокремилась від традиційного технічно орієнтованого фотографічного мейнстріму. Іншим важливим ім'ям став Кларенс Гадсон Вайт, який викладав художню фотографію і вчив своїх учнів, перш за все, бачити світ через емоцію, світло, форму. У Великій Британії цей напрям підтримували Френк Седлер, Генрі Піч Робінсон, а також Фред Холланд Дей. Усі вони продовжували експериментувати з техніками друку, м'яким фокусом і сюжетами на міфологічні та біблійні теми. Проте вже на початку ХХ століття пікторіалізм почав втрачати популярність. На зміну прийшли нові напрями: модернізм у фотографії, прагнення до геометрії, чистоти ліній, документальна школа. Але те, що Кемерон започаткувала, ідею, що фотографія може бути поезією світла, стало основою для всіх наступних етапів мистецького фото.
1875 рік. Через 12 років після початку своєї фотографічної кар'єри Джулія Маргарет Кемерон разом із чоловіком переїжджає до колоніального Цейлону, сьогоднішньої Шрі-Ланки. Вона приєдналась до свого сина, який займався кавовими плантаціями. Новий клімат, інша культура, ізоляція – усе це ускладнило її роботу як фотографа. Температура і вологість шкодили хімічним процесам, а місцевий побут був далеким від умов англійської студії. Однак вона не полишала фотоапарат, відомо, що вона робила ще деякі знімки, хоча й рідше. На 63-му році життя, у 1879 році, Джулія Кемерон померла у своєму домі на Цейлоні. Вона залишила після себе понад 900 фотографій, майже всі створені за 11 фантастичних років. На момент її смерті багато хто вже забув про Джулію, але згодом її знімки почали знову з'являтись у музеях, книгах, виставках. Її племінниця Леслі Стівен була матір'ю Вірджинії Вульф, і саме Вірджинія згодом стане однією з найяскравіших фігур модернізму у ХХ столітті. Вона неодноразово згадувала про Джулію у своїх есе, як про жінку, яка не боялась бути собою та диктувала правила. У ній була гідність, яка не вимагала дозволу. Вона творила, бо не могла не творити. Вірджинія Вульф. Цікаво, що Вірджинія навіть написала сатиричну п'єсу «Прісна вода», в якій Джулія Кемерон стала головною героїнею. П'єса смішна і в той же час ніжна, як спогад про сильну, трохи ексцентричну, але щиру жінку, яка зробила себе сама. На сьогоднішній день фотографія дуже сильно змінилася. Ми отримали можливість робити безліч знімків будь-коли. Ми отримали такі маленькі фотоапарати, які можна поставити собі в карман. Також ми отримали і великі фотоапарати. Вони всі в цифрі, ми можемо подивитися на знімки на моніторі. Але така можливість від нас забрала основне. Ми втратили саму цінність фотографії, її якість. Ми забуваємо, як зробити дійсно хорошу фотографію. У Джулії було всього за свою кар'єру 900 фотографій. От уявіть собі, що ваш фотоапарат, ось цей, допустимо, може зняти тільки 10 знімків, які б для вас були ці знімки. А це була історія Джулії Кемерон, фотографа, який дивився на фотографію по-іншому.